Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, що ж, їдемо складати мотоблока до товариша. Знайшов він наче маховик і вінець по окремо купував, так як оказалося, що то маховик якийсь нестандартний, де його там взяли, то колись із сервіса по гарантії приїжджали так строїти мотоблок, начебто от. І виходить, поставили не такий маховик. Він щось там був проточений під якийсь, наче УАЗовський чи що, е, от, е, вінець. Ось така ситуація. Заїхали, попили кави. Зараз їдемо працювати. У нас сьогодні такий класний сонячний день, мороз і сонце. Це взагалі я таку дуже люблю погоду. Ось так. Так, продали маховик окремо і венець окремо, так як не було готового. Зараз будемо набивати. Получається, маховик з вісьмірки мотоблока і вінець на сто тридцять чотири зуба. Нагріли венець на плиті, получається, положили. Десь хвилин двадцять полежав. У нас сьогодні мінус один, а маховик лежав на холоді просто. І від руки надівся, і все. Хай остиває, потім будемо встановляти. Так, ось збираємо, получається, кришку коленвала. Ось стикнулися з такою проблемою, що коли її зажимали, тут стояла одна прокладка, і, получається, коленвал ледь шевелився і пнуло підшипники. От. Поставили ще одну прокладку, мало було, вибили ще одну, три прокладки, аж потім став легко коленвал крутитись і перестало пнути підшипники. І я думаю, що той підшипник, який розсипався, це з-за цього, що було зажато, не було зазору. Так що слідкуйте за цим моментом. Так, ну і мітки не забуваємо виставляти. Тут легко виставляти, так як це вісьмірка, немає балансировочних валів. Ось, просто нолики, щоб совпали.
Обірвалося відео, так як працювали вже допізна, потемніло, потрібно було зібрати якмога швидше все, так як немає змоги їздити постійно туди, його ремонтувати. Так, все завівся мотоблок, все підійшло. Бачите, яка вийшла ситуація із маховиком. Його постійно знімали туди-сюди, так як постійно летіли подшипники в цьому двигуні. І мотоблок заводив стільки добре електростартером. Рукою його неможливо було завести. Це по розказам уже людини, яка наймала мене ремонтувати, мого друга. От, вся причина була в тому, що ці продавани із сервісу, які його постійно крутили, не могли догадатися, що пне кришкою коленвал і його зажимало, і за цього двигун тяжко крутився. Постійно гнало стружку з підшипнику, вилетіли підшипники. От, і ось така була причина. Все зробили, мотоблок завівся рукою легенько, залили з чайника тільки трошки водички теплої. Стартера взагалі тільки чуть торкнув і заводиться. Ось так. Так що слідкуйте за своєю технікою, щоб все було правильно зібране. Думаю, комусь допоміг цим відео. Всім дякую за увагу. До побачення.